Ось і закінчився доволі неоднозначний третій сезон «Мандалорця». Але чи стала остання серія дійсно його чудовим завершенням? Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій традиційний розбір фіналу третього сезону шоу «Зоряні війни. Мандалорець». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а також не забудьте натиснути на дзвіночок. І шукайте Джедайську Криївку також у Телеграмі, Фейсбуці, у Twitter і навіть на TikTok. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Домінуючою після просмотру цієї серії була думка «І це все?». Мабуть, зі мною зіграли злий жарт численні теорії про ймовірних зрадників серед мандалорців, а також загадкові фрази акторів та творців серіалу про сумний фінал. Багато було передбачень і про появу Трауна та його розправу над Гідеоном, і про явлення Сабіни чи Асоки, або всіх разом із Герою на привиді. Я була впевнена, що хтось із головних героїв та має загинути, але не так сталося, як гадалося. І зброярка не виявилася шпигункою, і Акс Вовс якимось чудом долетів на реактивному наплічнику до мандалорського флоту, а згодом розтрощив імперську базу, і Дін лише 5 хвилин пробув у полоні. Не зрозумійте мене хибно, екшн-сцени в цій серії поставлені чудово, мандалорці, що крошать штурмомандалорців, виглядають круто, а Бо-Катан з темним мечем то взагалі вогонь. Особливо мені сподобалась взаємодія Діна та Грогу під час протистояння з преторіанцями. Щось тут було від 8-го епізоду. І, звичайно ж, не можна пройти повз прямої цитати з повстанців в сцені, де Грогу рятує Бо-Катан та Діна від вибуху. На щастя, цього разу врятувалися всі. Але, ймовірно, саме це, як не дивно, і дало якесь відчуття незавершеності цій серії. Занадто просто наші герої розправилися з Гідеоном та імперцями, не зазнавши значних втрат, окрім Паза Вісли минулої серії. Насправді це чудово, що автори серіалу не повторилися і не вирішили конфлікт черговим камео чергового улюбленого героя і показали, що мандалорці і самі здатні постояти за себе. Але чогось мені не вистачило. Якось швидко із стану напруги та переживань, очікування загибелі чи Акса, чи Зброярки, чи Бо-Катан, нас перенесли спочатку в бар із Філоні, а потім до пасторальної сцени біля хатинки. Згадаймо Гідеона з темним мечем у першому сезоні чи Люка з Грогу на руках у другому. Чи може цей фінал зрівнятися з ними? Як на мене, то ні. Фактично, Дін та Грогу опинилися там же, де й були на початку сезону. Вони вдвох знову будуть мандрувати галактикою у пошуках пригод. Не раз лунала думка, що мандалорці сильніші разом. Тож чому вони мають залишити свій народ? Мабуть, мені це їхнє кредо ніколи не зрозуміти.
Разом з тим я дуже рада, що сезон не завершився кліфгенгером, як я того побоювалася. І тепер ми спокійно можемо почекати на продовження стільки, скільки треба. Точаться чутки, що наступний сезон ми побачимо не раніше 2025 року, тож запасаємося терпінням і сподіваємося, що Асока та інші прийдешні шоу нас не розчарують. А як вам фінал шоу? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!